Три кримські політв'язні вийшли на волю з російської колонії. З чим далі стикаються бранці і куди звертатися для отримання відшкодувань за вкрадені роки? Ініціатива "Листи до вільного Криму". Скільки листів для політв'язнів вдалося зібрати і чому так важливо їм писати?
Ремзі Меметов вперше бачить свою онуку в окупованому Криму. Дівчинка народилася, поки він був за ґратами, за сфабрикованою окупантами справою. Політбранець провів в ув'язненні майже 9 років. Зустріти його вдома зібралися земляки з рідного Бахчисараю – понад 350 людей. Напередодні Меметов вийшов з колонії в російському Ставрополі. Вже не в тюремній робі. Вперше молиться на свободі та дякує за підтримку своєму народові.
Сейчас я ощущаю на себе, даже не могу найти тех слов, подобрать эти чувства, чтобы выразить это все. Хочу выразить свою благодарность своему джемату.
Він планує життя після вкрадених у нього 9 років свободи. Хоче працювати і підтримувати свій народ. Земляків, які лишаються за ґратами, просить триматися.
Я хотел бы, чтобы мои родные и близкие, те, которые находятся сегодня в застенках, в этих местах заключения, хотел бы, чтобы проявляли терпение. Дай Аллах вам всем здоровья, родным и близким. Иншаллах, мы будем делать дуа за всех, за вас.
З цієї ж виправної колонії по завершенню майже 9-річного терміну ув'язнення вийшли ще двоє земляків чоловіка – Рустем Абільтаров і Зеврі Абсеїтов.
В хорошем здравии мы направляемся на встречу с домом, с близкими.
Ну, ощущение, честно говоря, что освободился. Ну, подсознательно веришь, да, этому, ну, а так вот, как сказать, да, ну, не верится, да, вот.
Цих трьох бахчисарайців окупаційні силовики затримали 12 травня 2016 року. За сфабрикованою справою про участь у діяльності терористичної організації присудили по 9 років. Їм закидали нібито причетність до організації «Хізб ут-Тахрір», яка заборонена в Росії, але вільно діє в Україні. Енвера Мамутова, якого затримали того ж дня, росіяни ув'язнили на майже 17 років. Проте по приїзду додому бранці матимуть ще один рік обмеження свободи, розповідає голова правління Кримсько-татарського ресурсного центру Ескендер Барієв.
Вони мають постійно Відмічатися, вони не можуть вільно пересуватися по території, тобто у них є ограничення в тому, де вони можуть їхати, куди ні, і якщо вони планують кудись виїхати, їм треба попереджати. Ну і взагалі у них нема там шансу або можливості виїхати за межі, наприклад, Криму.
Саме у справі Хізб ут-Тахрір повністю відбули незаконні терміни 8 людей. Загалом за різними політичними кримінальними справами відсиділи весь строк 23 людини. Серед них Рефат Алімов, Арсен Джепаров, Микола Шиптор та Андрій Захтей.
Взагалі звільнені із всіх цих даних 57. Хто відбув від дзвінка до дзвінка, хто був обмінений. І коли ми говоримо про ті, хто був від дзвінка до дзвінка, це 23 особи на даний час.
Але не всі колишні бранці одразу виходять на волю. Ті, кого Росія не назвала своїми громадянами, потрапляють у розподільчі центри для мігрантів, каже Ігор Котелянець, голова громадської організації об'єднання родичів політв'язнів.
І за законодавством російським вони можуть утримувати їх 90 днів, хоча без якихось особливих підстав, тобто ніяк це особливо не пояснюючи, на практиці це може тривати і півроку, і більше, без якихось навіть формальних підстав.
Ігор Котелянець розповідає, що людей утримують у казармах, де умови дещо лояльніші, ніж у колоніях.
Вони там мають право мати зв'язок з зовнішнім світом, вони можуть комусь зателефонувати або написати, проте вони не можуть покидати ці території, вони не можуть розпоряджатися своїм життям, вони так само живуть за режимом.
Одним з таких політв'язнів є Андрій Коломієць, житель Київської області. Незаконно засуджений в окупованому Криму. Провів 10 років у російській в'язниці. Нині із січня перебуває у депортаційному центрі в Краснодарському краї. Ігор Котелянець пояснює, через відсутність дипломатичних відносин з Росією допомагати бранцям повертатися на підконтрольні Україні території можуть лише країни-посередники.
В даному випадку робиться все для того, щоб їх просто утримувати, Звичайно, що з Росії в Україну вони потрапити ніяк не можуть. Це можливо лише через треті країни, наприклад, через Грузію. З Грузією зараз там ускладнена дуже ситуація з перетином кордону, з перебуванням в Грузії. Так само ускладнена дуже ситуація у зв'язку з відсутністю, відміною фінансування з боку Сполучених Штатів неурядових організацій. Тобто, якщо раніше в інших країнах, зокрема в Грузії, можна було покладатися на неурядові організації, які надають допомогу, зокрема і українцям, зараз таких організацій майже не залишилося.
Водночас радить родичам бранця не мовчати, а також звертатися до адвокатів, які працюватимуть над поверненням цієї людини в Україну.
По суті, українцям зараз допомогти там практично нема кому. Якщо вона не буде здійснювати ніяких юридичних дій, якщо у неї немає родичів, які зможуть на волі здійснювати певні юридичні дії, якщо немає адвокатів, які можуть також втрутитися і почати офіційну комунікацію з адміністрацією цього розподільника, з тим, щоб адміністрація або обґрунтовувала свої дії по утриманню, або відпустила. Якщо всього цього немає, то величезний ризик того, що людині прийдеться там сидіти дуже довго.
Після звільнення політичні бранці мають право на допомогу від держави – це 100 тисяч гривень, а також, зокрема, реабілітація та медична допомога. Котелянець акцентує, експолітв'язням також важливо фіксувати документально стан здоров'я після ув'язнення, щоб потім претендувати на компенсацію від Росії. Звернутися зі скаргою можна до Європейського суду з прав людини, розповідає адвокат Сергій Заєць. Утім, це можливо протягом 4 місяців з дня винесення остаточного рішення.
Але, ще раз кажу, існує Комітет ООН з прав людини, який може розглядати такі скарги. І коли ми говоримо про власність, це все ж таки про гроші, які можна пережити. Коли ми говоримо про політичних в'язнів, про те, що людину позбавили свободи, і про те, що людина, ну, поламали фактично людині життя, то звернення до Комітету ООН з прав людини може бути доволі ефективним, тому що, як я вже сказав, Російська Федерація визнає так звані висновки Комітету ООН з прав людини.
За даними представництва президента в Автономній Республіці Крим, окупанти незаконно ув'язнили 221 людину. За останні 5 років за обміном були звільнені двоє кримських політв'язнів Наріман Джелял і Леніє Умерова. За словами Ескандера Барієва, засуджених у справі Хізб ут-Тахрір не обмінювали жодного разу. Валерія Церна, Оксана Дворецька, Асан Емінов, Суспільне новини, Крим.
Ініціатива "Листи до вільного Криму" триватиме до деокупації півострова та звільнення усіх українських
Ведення цієї статистики.
Так, ще хочу трішки доповнити Вікторію щодо відповідей на листи.
політв'язнів. За минулий рік організатори зібрали понад 1800 листів, які писали як в Україні, так і за кордоном.
Це насправді була ініційована така ідея, як запис начитки листів політв'язнів відомими українськими людьми та іноземними.
Про це повідомила заступниця керівника служби забезпечення діяльності Кримської платформи Анна Ситнікова.
І, ну, да, там, типу, в продовження до пані Лариси, трошки більше розкрити тему політув'язнених.
Експолітув'язнена Леніє Умерова зі свого досвіду розповіла, як листи у російській в'язниці допомагають триматися.
Хочу розказати, що таке російська в'язниця. Це просто постійний тиск, допити, постійні пригнічення тебе як особистості. Отримуючи ці листи, ти просто знаєш, що десь там є люди, які підтримують тебе. От коли відкривається ця хвіртка тюремної двері броньованої, звідти називають твоє ім'я, кажуть: підійдіть, і дають тобі листи. І ти їх отримуєш, відкриваєш, і в тебе просто шалений шалений заряд емоцій і радості всередині. Бо десь там є люди, які думають за тебе і переживають.
Коли ми говоримо про листи політв'язням, це теж спільний простір єднання, який засвідчує всіх нас, наше спільне громадянство, нашу спільну історію, нашу спільну культуру.
5 років і 3 місяці виправної колонії загального режиму. Такий вирок залишив у силі окупаційний суд у Севастополі місцевій мешканці за нібито співпрацю зі спецслужбами України. Про це повідомило окупаційне управління ФСБ. Також жінці обмежили волю ще на рік після відбування ув'язнення. Окупанти закидають буцімто збір відомостей про діяльність Збройних сил РФ на території Севастополя та їх передачу спецслужбам України. Мовляв, зв'язок встановила з ними через соцмережі. Окупаційний суд оголосив вирок жінці торік у вересні.